Привіт, дівчата! Які є варіанти для вступу?
Привіт!
Запрошуємо тебе до Дніпровської політехніки.
Зараз ми тобі розповімо всі таємниці нашого університету.
Дніпровська політехніка розташована в історичному центрі міста. Тут ти зможеш відчути атмосферу старовинної архітектури. Загадкові стіни, витончений орнамент і чарівний стиль перенесуть тебе у світ минулих епох. Кожен куток університету наповнений історичними та культурними цінностями. Саме тут знаходяться перші університетські будівлі, які свідчать про наш розвиток протягом десятиліть.
Круто, це так зручно, що ви знаходитесь в центрі Дніпра. А що ще цікавого?
Але не тільки архітектура робить нас особливими.
Наш затишний двір – це справжнє райське місце для спілкування та відпочинку.
Тут студенти зможуть зустрітися, обговорити ідеї, знайти нових друзів або просто насолодитися моментом відпочинку під тінню столітніх дерев. Захоплюючі бесіди, спільні проекти та тепла атмосфера – все це чекає на тебе в нашому університеті.
Це улюблене місце наших студентів для того, щоб робити фото.
Вгадай, де ми? А це найулюбленіше місце наших студентів – коворкінг Юніка.
Ти знаєш, чому це найулюбленіше місце студентів? Чому? Тому що там є буфет.
Студентський простір Уніка у Дніпровській політехніці – це одне з найактивніших і найпривабливіших місць для студентів в кампусі. Уніка також має багато зон для відпочинку та спілкування. Студенти можуть проводити свій вільний час у студентському кафе, де можна поснідати, пообідати чи просто поспілкуватись з друзями. Крім того, є багато затишних зон для самостійного навчання або спільної роботи над проектами. Бібліотека та читальні зали пропонують студентам комфортні умови для вивчення матеріалів та підготовки до занять.
А як проходить навчання?
А щодо нашого основного ресурсу навчання?
Ми пишаємося нашими сучасними лабораторіями.
Наші лабораторії обладнані новітнім устаткуванням та інструментами, що дозволяє студентам розвивати свої навички та реалізовувати свої ідеї на практиці.
Тут студенти мають можливість працювати з передовими технологіями, проводити дослідження і творити новітні рішення в своїх обраних галузях.
І, звичайно ж, культурне життя.
Саме в цьому старовинному холі відбуваються студентські бали. До речі, ми зустріли нашого проректора з наукової роботи Ігоря Святославовича.
Скажіть, будь ласка, <laughs> чому треба вступати саме до Дніпровської політехніки?
Доброго дня. Справа в тому, що вища освіта – це освіта, яка надається справжніми науковцями. В нашому університеті є найпотужніші наукові школи. Наші студенти долучаються до наукової роботи і вони виходять справжніми фахівцями. А відомо, що навчити може та людина, яка сама вміє щось робити. Наші науковці, вони мають зв'язки з виробництвом, зв'язки з провідними університетами світу. І тому, якщо ви хочете отримати якісну освіту, треба працювати саме з найкращими. А вони працюють саме тут, в цих старих стінах нашого університету.
Дякуємо. Приєднуйся до Дніпровської політехніки. Тут зустрічаються вікові традиції і передові досягнення. Наш університет – це місце, де ви зможете отримати якісну освіту, знайти натхнення і розширити свої можливості. Сподобалось? Тоді тобі точно до нас.
Дніпровська політехніка – простір твоїх перемог.